З дві тисячі чотирнадцятого року цікавість до детективів знову виросла, і здавалось би, що у цьому жанрі є що сказати, якщо не просто робити контент заради контенту, а закладати у розповідь якісь сенси, окрім вбивства та пошуку цього вбивці. При цьому концептуальні детективи також почали оживати та наповнювати стрімінги. Проте дуже скоро власники великих компаній зрозуміли, що повторити або наблизитися до успіху культового справжнього детектива не вийде, і почали робити ставку на фантастику, реальні події чи сіквели. І хоч з того часу вийшло багато цікавого, найбільше наблизитись до шедевра Ніка Піццолато зуміла лише Мейр з Істтауна. Головним обличчям картини стала Кейт Вінслет, яка була неймовірною зіркою у дев'яності та нульові та трішки зникла з великих екранів у десяті. Але у дві тисячі двадцять першому році вона повертається з крутою історією та робить гучну заявку на те, щоб потіснити на п'єдесталі сильних жінок та стати поруч з акторкою Френсіс Макдорманд, та паралельно затьмарити решту жінок Голлівуду свого віку, таких як Емі Адамс, Дженніфер Еністон та Наомі Вотс. Кейт взялась за роль детектива поліції у невеличкому містечку, яке сколихнуло вбивство молодої дівчини, матері-одиначки, і саме його належить розкрити Мейр. Та це далеко не головна сюжетна гілка картини. У першій серії ми дізнаємось, що рік тому детективка вже намагалась знайти хоч якісь зачіпки у справі зниклої дочки її подруги, але розслідування не принесло результату. Відтепер тиск на неї посилиться, не дивлячись на те, що проблем в її житті вистачає. Адже паралельно вона намагається впоратися з внутрішніми стражданнями, за її плечима болісне розлучення, самогубство сина і складні стосунки з дочкою-підлітком і невісткою-наркоманкою, яка раптово вирішує забрати в Мейр можливість опіки над її онуком. Автори зробили картину таким чином, що глядач дізнається про усі проблеми персонажа поступово, і тому повірити у настільки важку долю цієї жінки вдається відносно легко. На екрані вже далеко не та Кейт Вінслет, яку ми бачили у «Титаніку» чи «Житті спочатку». Тут є жінка, яка займається дрібними міськими подіями, ловить наркоманів, стежить за правопорядком. Зовнішній вигляд у неї, як у справжнього алкоголіка з глушини, картата сорочка, спортивні штані, волосся зібране в пучок. І, звичайно, в руці пачка чіпсів і пиво, а вечорами обговорення сусідів. А на додачу поруч із її домом живе колишній чоловік, який будує нове життя без неї. Та дивовижність історії Мейр у тому, що вона не затримується надовго на одній точці, і глядача постійно тягнуть за собою нові проблеми чи рішення головної героїні. Вона наче усередині неймовірного вулкану, який не вчухає від серії до серії. Автори зайшли у кожен куток життя детективки та показали, з якими проблемами може зіштовхнутись реальна жінка під п'ятдесят. Якщо прибрати з історії детективну складову, ми отримаємо оскароносний «Манчестер біля моря», тільки у жіночій варіації. Сценарист та режисер картини не стали фокусуватися на одному розслідуванні і напхали у картину якомога більше деталей та сюжетних поворотів, щоб утримати увагу глядачів.
Та насправді серіал вийшов доволі цілісним, бо без якихось особистих історій, переживань та почуттів ми побачимо на екрані мертвих персонажів з шаблонними діалогами. Здавалось би, що під час перегляду найцікавіше питання буде звучати так: хто цей вбивця? Але по факту глядачу стає більш допитливо, що далі чекає на Мейр, та чи впорається вона з усім лайном, що на неї звалилося. Однак про детективну складову на екрані не забувають ні на мить і постійно підкидають деталі для розслідування, вводять нових персонажів та розкривають проблему за проблемою, з якими живе героїня Вінслет. Окрім головних персонажів, історія дуже чутлива до другорядних людей на екрані, тому у процесі перегляду глядач буде чітко знати, чому варто співчувати загиблому, і коли фінальний сьомий епізод завершиться, ви будете знати цих людей не гірше, аніж своїх сусідів. Перші декілька епізодів можуть нагадувати глядачу інші відомі детективи останніх років, будь то вбивство на пляжі або гострі предмети. Але атмосфера картини доволі затишна і сюжетні розповіді не можна назвати затягнутими. Тут нам розповідають історію перш за все про людей, і її варто дивитися. Повільне життя містечка відображає і темп розповіді, і візуальний ряд. Довгі тягучі кадри, бліда картинка і різноманітність діалогів створюють меланхолічний настрій, і тому кожен сплеск дії здається ще більш різким. Руйнування спокійного життя Істтауна можна не просто побачити, а відчути. І взагалі під час перегляду нерідко думаєш про те, чи точно нам показують детектив, та чи потрібна ця частина сюжету загалом. Звичайні будні Мейр здаються настільки важкими та цікавими, що автори могли зробити чудову сімейну драму. Однак злочини та розслідування лише додають звичайне життя Мейр ще більше складнощів. І тут знову розкривається тема невеликого містечка, в якому за двадцять п'ять років ситуація не дуже змінилась, а мешканці й досі пам'ятають успіхи детективки у шкільній баскетбольній команді. Та по факту це лише ще більше ламає головну героїню. Зникнення дівчини для неї не просто нерозкрита справа, якщо доводиться щодня бачити її мати в магазині, з якою вона вчилась у школі. Арешт підозрюваної стає набагато важчим, якщо її батько особисто знайомий з детективом і може прийти до неї додому. Події в Мейр з Істтауна розвиваються в дуже обмеженому просторі. Кілька будинків і дворів, пара пабів, поліцейський відділок. Такий крихітний світ мав би викликати відчуття задухи, але нічого подібного не відбувається. Істтаун, похмурий і ніби прокопчений, виявляється ще й затишним. Серіал розбавлений якісним гумором, одна тільки Мейр з електронною цигаркою чого коштує. Усе це чудово підходить під загальну атмосферу картини і зроблено, аби глядач хоч на мить міг скинути з себе напругу, яка нависає чорною хмарою під час перегляду кожного епізоду.
Щільність цікавих моментів на кожні десять хвилин серіалу неймовірна, і відірватися дуже складно. Стрімінгова платформа ейч бі о Max безпосередньо перед прем'єрою фінального епізоду детективного серіалу Мейр з Істтауна зіткнулася з технічним збоєм. Глядачі підкреслили, що сервіс швидше за все не може впоратися з такою кількістю глядачів, адже платформа тоді зібрала рекордні чотири мільйони переглядів, і це найбільше в історії міні-серіалів ейч бі о. Та варто відмітити, що ця картина зібрала у собі десяток найвідоміших кліше в індустрії і показала їх у типовому ключі. Але це вийшло чудово і не нудно, не перекручено і досить заплутано, щоб глядачі додивилися до останньої серії. Та по факту, детектив з Кейт Вінслет у головній ролі, який поповнив колекцію гідних серіалів від ейч бі о, це повністю розказана історія, не розтягнута на нескінченну кількість серій і додаткових сезонів. Не зовсім зрозуміло, як вийшло у авторів серіалу зібрати його з такого сміття, як чужі давно відомі штампи, і створити потужну, пронизливу драму, яка лише прикидалася детективом, щоб вивернути його на виворіт. Головний фокус, який режисер та сценарист проробляють у фіналі, змушують нас забути, що ми довго чекали розгадки. Вона нам вже й не потрібна, або точніше, неважлива, винні тут усі. А одне з фінальних рішень Мейр змушує глядача ще деякий час прокручувати у голові усю картину. Формально Мейр з Істтауна – детектив про розслідування вбивства, тому точно сподобається шанувальникам жанру. Тут багато таємниць і в кожного персонажа скелети у шафі, тому ваші симпатії до героїв постійно змінюватимуться, що не дасть вам занудьгувати. Але водночас серіал ейч бі о порушує багато нагальних соціальних проблем, серед яких і труднощі дорослішання, і рання вагітність, і домашнє насильство, і те, як непережиті і неопрацьовані травми не дають жити заново. Але головна цінність серіалу – можливість спостерігати за героїнею, яка являє собою звичайну, нормальну жінку, які є серед нас. Вона, звичайно, розслідує не серію вбивств і зникнень, а власне життя, лінії на долоні, сліди на горищі, які тягнуть її на дно. Та головна героїня цього серіалу, як і інші картини того часу, показують, що жінки можуть бути набагато сильнішими, ніж про них думали. Дивовижно дивитися цю історію зараз та розуміти, що це по факту був останній великий детективний серіал. За попередні п'ять років, хоч і виходило щось детективне, однак це щось взагалі не наблизилось до того, що робили у Мейр. Так, була спроба перезапуску справжнього детектива, і історія буквально злизує розповідь Мейр, але у фіналі вийшов провал. Решта детективів більше не показує напружену історію з цікавими героями, а намагається розважати глядача жартами у домішку з вбивствами. Це має певну аудиторію, але це далеко не ті розповіді, за якими хочеться спостерігати, не відволікаючись. Можливо, щось подібне ми побачимо у новому проєкті автора Мейр із Істтауна Бреда Інґелсбі. Скоро дізнаємось, чи зможе Марк Руффало досягти рівня культових детективів, яких так не вистачає.